Так, давай.
Давайте поіменно. Давайте.
Правильно?
Да.
Да.
Хай народ бачить героїв своїх в лице.
Тихо.
Правильно.
Тихо.
Давайте поіменно.
Я считав, було 20, давайте так, Атаманенко. Піднімайтесь, будь ласка. Піднімайтесь і кажіть слово. Тихо. Ну ми ж не бачимо. Вставайте, кажіть. Да. То це ж не бардак. Так, є. Бобошко. Бобошко. Ви махайте перед чоловіком, ви кажіть слово, щоб не було питань у людей. Все, дальше, да. Так. Да. Боринський.
Микола Олександрович, як голова регламентної комісії, ну що ви попускаєте, що це за робота? Де ж голова веде? Таке сюди кричать. Ну що ж це?
То що треба робити?
Я сказав, шановні товариші, я надав слово Миколі Григоровичу, як члену редакційної. Шановні товариші, я надав. І він почав поіменне голосування. Що ви ще хочете? Пішли, називай далі.
Так.
Я вибачаюсь.
Да.
У нас є голова, є заступник. От хай голова і веде комісію. Микола Григорович, при всій повазі,
Я нічого не маю проти.
ти такий самий депутат.
Я без проблем. Якщо голова, хай голова. Да, ставте на голосування.
Так, шановні депутати, прошу.